Боротьба за крісло директора Поділля-центру закінчена. Новим керівником, а точніше керівницею, стала Тетяна Колісниченко. Вона до цього часу займала крісло редактора газети «Є». У відкритому конкурсному відборі, який був оголошений ще в листопаді минулого року, участь брали чотири претенденти. Напередодні останню крапку в перегонах поставила конкурсна комісія. За нового очільника проголосувало 8 із 7 її членів.
Телебачення потребує змін, і відповідно, що, власне кажучи, моя мета була прийти туди і змінити. І на конкурсній комісії я сказала, що нехай моє ім'я ототожнюється з змінами на хмельницькому телебаченні. Вони, до речі, дуже позитивно сприйняли саме це порівняння.
Новий керівник наголошує, зміни в медіагіганті області будуть вагомі. В першу чергу нововведення торкнуться випусків новин та якісного і незаангажованого висвітлення інформації.
Головні зміни торкнуться новин. І, відповідно, новин всюди, і на телебаченні, і на радіо, і особливо на сайті. Буде розвинутий сайт телебачення, і на цих трьох платформах буде на трьох китах триматися якби хмельницьке телебачення.
З новим кабінетом та колективом поки що не познайомилася, проте, каже, багато кого знає багато років. За словами Тетяни Колісниченко, перехід на нове місце роботи буде важким в плані психологічного стану.
Для мене це психологічно важко. Тобто важко зараз прийти в новий колектив і важко покинути ще важче покинути все-таки тих, кого ти любиш.
Тепер залишається тільки дочекатися сесії Хмельницької обласної ради. Обранці мають затвердити Тетяну на обласному рівні.